Добрий день, діти! Я хочу познайомити вас зі своїм улюбленцем. Його звати Чіф. Йому 6 років, він добрий та лагідний. Любить їсти сухий корм, м'ясо, а іще йому дуже подобаються прогулянки на вулиці. Я його дуже люблю та піклуюся про нього. Сьогодні він поводить себе незвичайно. Ходить за мною по квартирі, то м'ячика принесе, то ляже на підлозі перед дверима, так і хоче звернути на себе увагу. А потім я дізналася, що сьогодні Всесвітній день тварин. Ви, мабуть, вже здогадались, що розмова буде про домашніх улюбленців. Тому у кого є домашні улюбленці, обов'язково пригостіть їх чимось смачненьким. Кого ми називаємо найменшими друзями людей? Вірно, різних тварин. Це і котики пухнасті, і собаки, різнокольорові папуги, пухнасті кролики, хом'ячки, рибки та іще багато інших тварин. Як же не любити цих домашніх красенів? Вони звеселяють нас, піднімають настрій, створюють затишок тепла у оселі та стають вірними друзями. Але з ними теж треба вміти дружити, бо вони, як і люди, можуть ображатися, сердитися, захищатися. Тварини розумні, вони вміють відгадувати настрій та емоції людей, люблять увагу та ігри зі своїми господарями. Малята, я пропоную переглянути відеожурнал, в якому ви розповідаєте про своїх домашніх улюбленців.
Это мой Беня по имени Шиншилла.
Любит кушать.
Любит кушать.
Что любит?
Яблоки.
И хлебцы.
И хлебцы.
Да. А как он делает? Как твою зовут?
Ася.
А что она любит кушать?
Корм.
Корм, правильно.
Добрий день. Це моя кішка Соня, їй 5 років. Вона невелика. Люблять, когда не гладять. У Соні є ушка, носик, очі, лапки, хвостик. Вона така м'якенька.
Соня любит їсти сухой корм, пити водичку.
Это две коровки, они называются Лиска и Дунька. Они едят сено и травичку зеленую. Они пьют воду. Они дают молочко. Всем деткам надо пить. Я их хоть и не убью.
У нас котик песик, ми його дуже любимо. Він хоче їсти, клюші хоче, буколь їсти, м'ясо, кубаси, сосиски і риби, і молоко. І ми дуже любимо. Хороші.
Це моя собака. Всім привіт. Це моя собака Лати. Это ее будка, она там спит. Вот это ее мишка, она там ест. Це моя улюблена.
Кішечка наша, да?
Це наша улюблена кішечка. Ее зовут Шарапуня.
Да. Царапуня що їсть?
Шарапуня їсть кашу.
Колбаску і всякі смаколики, да?
Дітки, запам'ятайте, що тварина – це жива істота, а не іграшка. Господарі зобов'язані піклуватися про своїх друзів, вчасно годувати, вигулювати, лікувати, купати та вичісувати. Треба любити та не ображати своїх улюбленців. Захищайте, піклуйтеся і любіть своїх домашніх улюбленців. Гарного дня, до побачення!